Тут все змінилося. Такий брутальний. Ну, я вражений. Як у літаку, стюардеса, що ви приносила обід. Я хочу цей екскаватор, потрібно брати.
Друзі, вітаю! Як завжди, ми експериментуємо. У нас є дуже класний наш клієнт, який з нами вже більше 2 років, який класно знає екскаватори-навантажувачі Hidromek. Я би сказав, ідеально їх знає. У нас приїхали сьогодні нові машини, це 4К серія. І ми запросили Назара до нас в гості, щоб він першим подивився цю машину. Ми ще її не показували. Він ще стоїть там за забором, чекає, нервує, я би сказав, бо він перший дзвонив нам, просив, щоб ми цю машину йому показали, як вона тільки приїде. Цікаво, чи зможе він розібратися, як її запустити, як її керувати. Цікаво? Тоді давайте подивимося. Назар, вітаю.
Привіт.
Нарешті ти до нас добрався, бо, знаєш, в тебе була мрія, і ти нам перший дзвонив і просив, щоб ми тобі показали 4К.
Так, я чекав, поки він приїде.
Да. Взагалі, поки ти його не бачив, бо ми реально тобі його намагались не показувати.
Так.
Які твої очікування взагалі від машин? Є якісь?
Очікування, щоб я очікував, щоб він був іще більш сучасний, щось більш новий, виглядав.
Чорні колеса підходять?
Чорні колеса, думаю, підходять.
Ми її не мили, не готували. Вона вчора вночі приїхала, ми її переганяли з митного складу.
Можливо, це й на краще, тому що він виглядає, ніби він от трошечки попрацював, проїхав і такий брутальний. Чорні колеса мені дуже сподобалися. І вони матові, вони не глянцеві, вони такі прям на стилі приїхали. В першу чергу я бачу, що пластиковий бак, як на нових моделях. В оглядах на Ютубі я бачив, що стоїть уже AdBlue разом з паливним баком.
AdBlue йде для європейського ринку. Ну, в принципі, Україна теж європейський ринок, але норми по витратам по
Можливо, це для нас і краще, тому що не потрібно дозаправляти AdBlue.
краще. Ну, поки краще. Поки краще, да.
В першу чергу кидається в очі, що нове освітлення на криші стоїть. Оці червоні трубки, освітлення, воно світлодіодне.
Да, воно на supra воно завжди світлодіоди. Тут, до речі, ми дивилися, що є можливість ставити ще таке ж саме, так, збоку, бо вони поставили задні частини додатково, але можна ще й на передню частину вивести.
Додаткове освітлення.
Ми навіть дивилися, що можна підключити і буде прикольно. Тобто світити буде взагалі повністю з усіх сторін.
А що по гідравліці?
Він, в принципі, і так зараз світить класно.
Я бачу, що змінилися штоки.
Діаметр штоків трошки змінився, вони підняли тиск в гідравлічній системі, щоб він був швидше, бо раніше в нього був великий діаметр штоку, і це впливало на швидкість.
Це всі штоки змінилися, чи тільки виключно на...
Тільки ці змінилися. Якщо подивитись шток на підйом самої стріли, то він залишився той самий. Штоки на закриття, відкриття челюсті залишились ті ж самі. Оці вони поміняли і все.
Ну, це тут більше було прохання клієнтів, бо великі штоки, ну, великий запас по потужності, не було проблем з тим, що він гне. Ну, в тебе погнуло штоки?
Ні разу.
Ну,
Ні, я бачив, що на JCB-шках дуже часто гнуться штоки, але ну, з гідромеком таких не було ні разу інцидентів.
тут змінили діаметр, він став трошки менший на 7%, але за рахунок цього вони підняли, ну, суттєву швидкість роботи підйому, опускання переднього ковша.
А по задній стрілі які зміни?
По задній стріли вони її трошки змінили, стала більше глибина копання. В нього змінився радіус, він став більший, це прям конкретно 180 градусів вліво, 180 вправо.
Угу.
Бо раніше він доходив до 168 градусів вліво або вправо.
Глибина копання за рахунок чого змінилася?
Змінили довжину стріли і рукояті.
Угу.
Змінилось приблизно, опять же, тут є різні модифікації, зараз в цих машинах це можна робити. І довжина, глибина копання змінюється майже на 50.
Давай звернемо увагу на решотку радіатора. Вона нова.
Тут взагалі вся частина нова.
Ну, і капот, на капоті видно ребра жорсткості, і капот дуже змінився.
Якщо от порівняти зі старою,
До речі, я дуже часто помічав при роботі, коли завантажую щось високо, то частина там пісочку чи ґрунта сипеться ну, на капот, на решітку радіатора. І тут внизу на попередній моделі є невеличка полочка. І тут збирається ґрунт. А так як тут, ну, все рівно, то воно, ну, відповідно буде просто падати.
тут передня частина дуже сильно винесена.
На рівні з колесами.
Відстань між радіатором і передньою решіткою вона суттєво більше, бо там можна когось і засунути, ну, об'єктивно, <laughs> якщо постаратись, то можна. Ну, тут взагалі по 4К змінили взагалі всю кабіну. Вони поміняли повністю, тобто поміняли і жорсткість кабіни, вони змінили розміри кабіни трошки, вони зменшили висоту взагалі по екскаватору навантажувачу на 6 см. І він взагалі зараз це теж цих 6 сантиметрів, це суттєво, там, наприклад, для того ж перевезення, бо у нас там постійно проблема, коли їх забираємо з заводу, вони заїжджають в фуру, інколи от прям сантиметр залишається, щоб вони туди залізли. Зараз трошки менше. Але, ну, взагалі всередині це не відчувається. Я думаю, що може або за рахунок самого пластику вони його зменшили. Слухай, ну
Давай всередину.
я на ньому їздив десь тижні три тому. Зараз він приїхав, опять я намагався його включити, переключитись. Я вже запутався. Він, знаєш, такий трошки.
Ну, давай перше враження подивимося. Легко відкривається. Ні, ну слухай, тут прям лежечки. Перше враження, от сідаєш і це зовсім інший. Інше сидіння, інші відчуття від того, як ти знаходишся тут всередині.
Ну, я вражений. Мені подобається. Все інакше. Всі оці пластикові штучки, я не знаю.
Ну, мені подобається, ну, що додали тримачі, наприклад, під планшети і телефони. Ну, планшети там, понятно, не всі будуть, але телефони то що.
Давай налаштуємо сидіння.
Пневмо. І ось і джойстик, до речі, маленький став, бачиш? Я тобі кое-що покажу. Тут я зараз вилазив, оце взагалі частина, вона відкидається. Ну, типу, я там крутився, о, я її не відкидав. Так взагалі зручно. Ага, як повернути? Так. А повернути зможеш?
Повернути? Зараз подивлюсь. Ну,
Ну давай, давай, мені просто цікаво, бо я теж там був, як повернути.
це логічно, я думаю, що. Ні, ну посидиш зовсім інакше.
І більша кабіна, ззаді більше місця стало. Ти повертаєшся ззаді якось не взагалі.
Позаду ти правду говориш, що отут простору набагато більше. У попередній моделі, коли я сидів за налаштоване сидіння до мене, щоб я комфортно почував себе і до руля, і до задніх джойстиків, то я ногами доставав до скла. А тут я сижу.
Мабуть, знаєш, із-за чого? Із-за того, що задня, ну, верніше, передня рульова колонка, вона не відкидалась. І тому приходилось трошки сидіння назад рухати, і коли ти повертаєшся, виходить, ти ближче до вікна.
Да.
А зараз колонка відкидається. От ти спробуй, от зараз виставив, да, і спробуй, убери руку з колонки, і спробуй повернути сидіння.
Дуже зручно. Дуже зручно. І ось цей простір від... Тут все змінилося. Простір від мене і до лобового скла, він набагато більший.
Так, кермо, до речі, да, спробуй там.
А, виліт.
Да. Або вниз.
Досить непоганий запас.
Угу. І мені вистачало, тобто я піднімав сидушку на самий верх, бо я там люблю вище підніматись, да, і колонка піднімається, її достатньо мені з головою. Я там трошки махався, не міг згадати, як перемикати передачу.
<laughs> Цікаво, до речі.
Ну, на рулю.
На FNR?
Руль. Передачі на рулю.
Ну, класично так. А як раніше перемикання на джойстики було FNR?
ФНР
Далі, далі.
і джойстиком. Ну, тут є так само
Ліво.
ліва на щелепу,
Право. Право.
права на щелепу, а ліва на...
А назад за нею чить.
Да, оце помітив.
Це ледовське освітлення, до речі. І воно
В попередній моделі тільки,
А як воно, Саш?
може, вліво-вправо.
Soft-touch ти ні? Ні, воно має бути soft-touch. Ти... Ну, не soft-touch, пардон. Touch має працювати. Може, із-за того, що двері зараз відкриті.
Може бути. Ось ця штука повністю нова, такого.
А в тебе ж BMW, да?
Да.
І там, якщо не помиляюсь, на BMW плюс-мінус така ж крутілка мультимедіа.
Ну, майже така крутілка.
До речі, да, це мультимедіа.
Якщо нею можна буде переключати радіостанції на табло, то це повністю як у BMW буде зроблено.
Так. По-моєму, можна. Ну, тобто вона виходить в медіа, в меню, перемикає станції, відключення звуку і
Гучність і станції. Цей ряд кнопок теж, ну, вони по ті ж самі, але вони по-іншому розташовані.
до речі, тут прикольно зробили оце. І раніше, пам'ятаєш, там, щоб добратися до електрики, треба було крутити тут штимсель дуже-дуже довго.
Да, дуже багато потрібно було крутити.
Зараз швидко, хоп, на защолки.
На випадок чого це зроблено? Якщо в тебе згоріли предохранителі, щоб ти їх швиденько поміняв і далі почав працювати.
Може бути. Може бути, бо раніше, поки відкрутиш, він так довго крутиться.
За 6 тисяч мотогодин, якщо чесно, я ні разу не туди не відкручував. Ну, я дивився, що там, але потреби щось там ремонтувати не було ні одної.
Бач, USB.
Ага, я не звернув увагу, я подумав, що це кнопки.
Да, круто. Да, я теж.
Дуже зручно. Якщо сюди поставити телефон, то буде зручно заряджати телефон. І ну, додатково, що якщо ти дивишся, працюєш і дивишся там кіно,
Да.
хоча так не можна робити, але час від часу, так,
Але не про перемогу.
то це буде зручно. В попередніх моделях, так як інша торпеда, то доводилось телефон якось скласти сюди, але, ну, незручно було. Не було місця іменно для телефону, для смартфона. Ручка ручного газу змінилася і дуже відчутно змінилася. Вона, по-перше, стала меншою.
Угу.
Вона там була металева, а тут з резиновою такою проставкою.
Да.
Ну, і поки що в мене я вражений. От, все подобається. Ця шторка.
А шторка, да, я теж кайфанув, коли шторку побачив. Вона оп. Ну, прості речі, да, такі от, кажеться, знаєш.
Та, вони
Але взагалі класно зробили.
оцього не вистачало.
Ну, зараз я з тобою говорю, я тільки побачив, вони зробили стойку, зашили. Бачиш?
Так, я на неї в першу чергу звернув увагу, вона зашита.
Тільки побачив. Що прикольно, знаєш, от я вже тут, я не знаю, я вже тут багато разів був, ну, в цих екскаваторах. Ще 2 роки тому я був на презентації цієї машини. І ну, я тоді її всю облазив, да, але кожен раз в неї залазиш і кожен раз бачиш щось нове цікаве. Ну, це круто.
І ось, ну, табло набагато краще, ніж у попередніх моделях. Ну, в порівнянні табло мені дуже подобається.
Хто то? Да, так вони його
Воно ергономічне і все в кольорі промальовано, і
майстер робив. Мені цей, знаєш, що сподобався отут?
бардачок.
Не більш. Бо він більше став.
Да, він більший.
Бо раніше там не так багато, що можна мене покласти. Зараз занадто.
Мені більше всього подобається, що він міцний. На нього можна сідати.
От я так і зроблю.
Тому це дуже великий плюс. Час від часу хтось їде або показує роботу, і людині просто нема кудись там сісти, притулитися.
Власне, я дивлюсь, що, ну, знаєш, мультимедіа підготовка, ну, взагалі залишилася, як і раніше. Типу, це не опція, як у інших виробників, а це реально. А дивись на капот, дивишся, як на цей, на мускулкарі, весь такий ломаний, прикольний.
Я хочу перевірити швидкість, як він от висипання, змінилися штоки, і відповідно має змінитися швидкість висипання ґрунта, набирання і висипання ґрунта. Ну, швидкість змінилася. Ось це набирати і висипати ґрунт відчутно є зміна, що воно...
Ну, він під себе загрібає швидше. Все, ну. Ось. Блін, на стойку можна сюди на руля поставити якусь планшетку і ще й можна їсти.
Як у літаку, столик і стюардеса, що ви приносили обід. В гідромеку більше всього мені сподобалось, що тут дуже комфортно для оператора. В тебе не болить спина, тобі комфортно нажимати газ, в тебе не відвалюється нога, коли ти там 10-12 годин працюєш, нажимаєш педаль гальма. На інших
Екскаватор.
екскаваторах ти відпрацював там зміну або більше, то в тебе відвалюється дуже важкі гальма, і в тебе відвалюється нога, є така проблема. А от на гідромеку, коли я працюю, такого немає. У мене не болить спина, мені комфортно. Мені подобається просто працювати, я отримую величезне задоволення від роботи і взагалі від екскаватора.
До речі, у них є опція, можна змінювати об'єм баку 140 і 160 літрів ставити опціонально. Раніше було тільки 140, зараз вже можна поставити 160 літрів. Це дуже, дуже класно. Ну, це додаткова опція, яку можна ставити просто.
Ну, якщо їдеш там на 3-4 зміни працювати, відповідно, заправив повний бак, і тобі не потрібно думати, що брати заправку або возити з собою каністри. Я думаю, що це зручно.
Як джойстик взагалі.
Він дуже чутливий.
Мені подобалось, що вони його soft-touch зробили. Він як на телефоні, знаєш, такий чехол. Класний. Він в руку лягає, і він не такий великий.
Він приємний.
Пам'ятаєш, оці от попередні, вони більші.
Да, вони більші були.
Задні. А ці менші.
Ось ці джойстики нагадують мені на повноповоротних екскаваторах.
Да.
Дуже, дуже подібні. Вони і
Або на телескопах, знаєш, от на телескопічних навантажувачах вони теж такі невеликі, прикольні.
вони приємні на дотик і вони зручні в руці. Приємно керувати. Давай
Давай спробуємо.
задньою стрілою.
Да.
Давай.
Перемикання ти зрозумів, да? Як перемикається на робота, да?
Ось це.
Да.
Да, воно само перемикнулось, ніби як.
А, тут замок гідравлічний стоїть, тобі треба.
Давай подивимося. Замок, ось це, я так розумію.
Є.
Прикольно, що не потрібно тягнути за трос.
Це наступне.
Зручно, що в положенні навантаження тут челюсті,
Да.
а в положенні копати там канаву, то на ці ж самі кнопки телескоп.
Дисплей оцей вони класно вивели кольоровий.
Дуже зручно. І він, ну, ти можеш копати, і він сам тобі показує, що, ну, не потрібно постійно на нього дивитись. Та, зручно. Мені дуже подобається, що він у кольорі.
А ми, до речі, зараз зробили ж українське меню. От ми зараз цю машину будемо перепрошивати, ставити українське повністю меню. Ми його робили там майже рік, адаптували, налаштовували, а ми його зробили.
Такі дрібниці, маленькі дрібниці, але вони дрібничка, дрібничка тут, дрібничка там, тут замок, там Bluetooth, там шторка,
Кріплення для телефону.
кріплення до телефонів і дрібничка на дрібнички, і воно складається в загальне враження, що, ну, потрібно брати. Ось я хочу цей екскаватор. Декілька було ситуацій, коли я їду на роботу і запізнююся. І мені замовник телефонує: ти де? Та їду я. Та ні, ти вдома ще сидиш.
Це він?
Ну, він наскільки чітка шумоізоляція, що коли розмовляєш по телефону, то не можна зрозуміти, ти знаходишся в кімнаті там, чи в офісі, чи...
Назар, твої фінальні взагалі враження відносно цієї машини. Що, давай так, що сподобалось, я почув.
Так.
Можна ще додати, фіналізувати, і цікаво, що не сподобалось.
Я не побачив, що мені не сподобалося. Я вражений, що виходять нові моделі, сучасніші, комфортніші всередині, швидше працює гідравліка, глибше копає. Ну, тобто, той же самий екскаватор, але в ньому весь час вдосконалюються технічні характеристики. І якість ходу хороша. Він, ну, комфортно, коли переміщуєшся в екскаваторі, то дуже комфортно. Він не стрибає, він тут є функція ця плаваючого ковша.
Так, але ми це його навіть не включали.
То він, ну, цього достатньо, коли тут працюєш, крутишся на місці, то в ньому комфортно. Наприклад, ти першу половину дня копаєш траншею, вкладаються комунікації, другу половину дня ти цю траншею загортаєш.
Ага.
І в попередніх моделях потрібно було сидиш за кермом, але керувати джойстиками. Повернувся назад, В половину скрутився, незручно, але ти це робиш.
Це якщо ти в Hidromek.
Да, в Hidromek.
А якщо інші взяти інших виробників, там вже нема такої опції, І як тоді працювати?
Немає такої.
Треба ще один
Трошечки проїхав та розвернувся, оце зробив, розвернувся знов і знов загорнув. Проїхав, розвернувся, загорнув. Ну, тобто, ось тут мені дуже сподобалось, що ти можеш їхати за кермом, рухаючись уперед, керувати задньою стрілою.
Плюс-мінус одна і та ж сама робота там.
Але виконуєш її швидше. Ну, не в два рази швидше, але на порядок швидше.
Дякую.
Дякую.